Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Для роботи нам знадобиться готовий вже кольоровий аркуш паперу, фарби, пензлик, стаканчик із водичкою та вологі серветки. Дітки, зараз літо, і ми будемо з вами сьогодні на занятті малювати різнобарвні квіти. Це дзвіночки, ромашки, троянди. Спочатку будемо малювати стебло зеленого кольору. Листочки. Ось так. Знову. Тепер будемо малювати дзвіночки синього кольору. Так, і тепер інші квіточки. Все. Зараз ми будемо малювати з вами ромашки. Теж починаємо малювати зі стебла зеленого кольору. Так, і так починаємо ромашку малювати. Жовта буде серединка. Ромашки, ви знаєте, що бувають різні. І бувають і червоного кольору, і помаранчевого, і білого кольору. А у нас сьогодні будуть такі червоненькі. Отакі ми малюємо пелюстки. Мочимо знову. Так, ще одну ромашку. Пелюстки малюємо.
Залишається нам ще намалювати троянди. У нас буде одна, але велика. Теж беремо, малюємо спочатку зелене стебло, листочки. Потім намалюємо коричневою фарбою шипи. Так, і троянда у нас буде кольору червоного. Беремо, мочимо пензлик у водичку, потім у червону фарбу і починаємо малювати. Дітки, а ми, щоб у нас було, вийшов кращий малюнок, намалюємо ще сонечко та хмаринки. Сонечко будемо малювати жовтеньким кольором. Ось так. Зараз ще намалюємо ось такі промінчики. І нам залишається ще намалювати блакитним кольором хмаринки. З одного боку та з іншого. Дітки, подивіться, будь ласка, які в мене красиві, гарні, барвисті квіти вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!